Всім по привіту. Сьогодні будемо дивитися, що зробили бджоли після семи днів, як підставили рамку з розплодом. Будемо дивитися до ось цієї маленької ройової сім'ї, що вони зробили і які в них зміни. Взяли звідти рамочку з розплодом, бо тут не було матки, скоріше всього, бо пройшло достатньо днів, більше двадцяти днів, і так і не з'явились ознаки її перебуття. Ми того разу взяли рамочку, підставили туди і будемо дивитися. Палим димар і погнали. Погнали. Будемо дивитися, як вони повели себе. Вони закутані трьома мішками, в тому вулику двома. Так, подивимося, що вони тут наробили. Може, і пусті рамки підіжмемо, заберемо, що вони їм будуть лишніми. Подивимося. Кормушка ще коли погана погода, я підкормлюю їх трішки. Вощину вони так і не продовжили тягнути. Тут а що у нас? Тут у нас пусто. А ні, з цієї сторони є нектар і перга. Так, подивимося, що тут з розплодом. Тим, що ми підставляли, що вони наробили. Ого.
Оп, акуратненько. Так. Відтягнули маточники. І знизу, знизу ройові маточники, якщо я не помиляюся. І з цієї сторони понатягували. Зверху є нектар, перга. Клас. Зараз у нас так бистренький огляд, а потім будемо приймати міри. Вирішив по-бистренькому заглянути, поки немає дощу. Там маточник можна його знищити. Тут також нектар, перга. Крайня рамочка. Дивимося, що тут з нею не так. Чи так? Так, вона порожня. Ні, є трішки нектару. Що ми зробимо? А ми заберемо вощину, щоб не лізли їм дурні мислі. Чи зараз я акуратно їх ройові. Блін. Їх мені крайне не потрібно. Так що хтось назве це безжалісно, але хай краще займаються тим. Тут забрали. І зараз ще тут позабираємо їх. І на тому буде все.
І тут все. От залишимо їм зверху, хай глядять собі, виводять, яку вони захочуть, а знизу це ройові. Ройових ще тільки не вистачало. І цю ще заберемо. Ай. Необережно. Бджілки, я дуже сильно перепрошую. Так. Вощинку ми заберемо. Тікай. Вона їм зараз не до чого, їм цих рамок хватить. У нас починає зацвітати гречка. Так що хай запасаються кормами. Кормушку я залишу. У нас передають дощі на пару хороших днів, так що хай кормушечка побуде. Так, закриваємо їх. І все на цьому. Подивились. Маточники відтягнули, ройові забрали. Поправте, якщо щось не так. Косяків допустив я багато, але, але.
Оп. Накриваємо їх, закриваємо, закутуємо, щоб їм було тепленько і чудово. Підставляємо збоку ще матрасики. Отак. Оп. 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 Все. Погнали далі. Якщо там буде щось цікаве, обов'язково покажу. Оглянули цього вулика, не знімав. В принципі, там не було нічого цікавого. Є розплід, є трішки відкритого, закритого, личинка. Корм є, все є чудово. Ці відреагували теж класно, потягнули маточники. <clears throat> Нижні ройові я поудаляв. Рамку з вощиною вирішив, прийняв рішення забрати. Вони її там потягнули зовсім трішки. Так що хай займаються потомством. Хай займаються розплодом, матку хай виводять. А ця вощина їм поки зайва. Корм в них є, все чудово. Корм, нектар. Клас. Ось такий у нас получився огляд. Така реакція бджіл <clears throat> на підставлену рамку з розплодом. До нових зустрічей!